Норвезьких бізнесменів цікавлять наші айтішники, а також продукція сільгоспвиробників та переробників. Саме задля розвитку бізнес-відносин між Україною та Норвегією делегація з цієї північної країни завітала до Чернігова. Представник Норвезько-української торгової палати та перший секретар посольства Королівства Норвегії в Україні зустрілися з міським головою Чернігова Олександром Соколовим. Мер пожартував, що це далеко не перший випадок співпраці норвежців з українцями.
Ну, я думаю, что ваши предки знают как бы о нашем городе еще раньше, потому что есть и свароги, в общем-то, какая-то часть начала становления Киевской Руси, в том числе происходило на Черниговской земле.
Втім, ця делегація завітала до нас вперше, але за 2 дні, 15-16 вересня, прагне оцінити всі бізнес-можливості Чернігівщини.
Я рад, что мы можем посетить здесь наши товарищи с палатом, чтобы показать всем, что это все не о войне сейчас в Украине, но это также у вас такие разные виды промышленности и пищевые, и мы очень надеемся, что мы можем развиваться связи между Норвегией и Украиной.
Представники Норвезько-української торгової палати цікавляться насамперед співпрацею у такій перспективній галузі економіки, як IT-технології. Тобто вони належно оцінюють професіоналізм наших фахівців з інформаційних технологій.
Мне очень приятно было слышать на сегодняшний день, что представители Норвегии говорят, что тот продукт, который выполняет работу именно Украина, он достаточно, ну не достаточно, а высокотехнологичен и дорогой продукт. И мы хотели бы, чтобы именно это направление развивалось. Всем этим занимаются все в мире. Я понимаю, что без этого не обойтись.
Також представники норвезького бізнесу планують реалізувати у Чернігові та області проекти з переробки сільгосппродукції та текстильної промисловості. Мета – налагодити експорт української продукції в Норвегію.
So, but in general, we can say grains,
Щодо конкретики, то це перш за все зернові та інші сипучі, а також це може бути готова продукція вже упакована, а також напої.
different sorts of seeds, and maybe also different.
На Чернігівщині вже є кілька фермерських господарств, заснованих норвезькими бізнесменами. Створення спільних підприємств в цій галузі – це великий плюс для економіки як Чернігова, так і всього регіону. Також на Чернігівщині можуть знайти застосування і сучасні розробки в нафтобудівній галузі, якими володіє Норвегія, бо ми також маємо, хоч і невеликі, поклади нафти. А ще дуже цікавим є освітній проект, який збирається втілювати Норвезько-українська торгова палата. Це обмін студентами і взаємні візити молодих бізнесменів, які планують уже в травні наступного року.